Не встигли оговтатися від вчорашніх обстрілів, як окупанти обстрілюють знову. Кушугумська громада Запорізької області теж під вогнем ворога. Населені пункти регулярно потерпають від обстрілів керованими авіабомбами та реактивними системами залпового вогню. Напередодні внаслідок атаки РСЗВ зруйновано житлові будинки, частина мешканців залишилася без світла. Якою зараз є ситуація та які кроки вживає місцева влада, поговоримо з очільником громади Володимиром Сосуновським. Пане Володимире, вітаю. Які масштаби руйнувань після останнього обстрілу та чи є постраждалі серед цивільних?
Доброго дня. Ну, на жаль, що кожного дня відбувається обстріл нашої громади. Якщо це було крайній населений, тут Малокатеринівка пункт, але вже вчора було Кушугум РСЗВ, і вже сьогодні були обстріли кабами населеного пункту селища Балабин, який межує з містом Запоріжжя вже. Ну, пошкоджень, слава Богу, що мінімалізувалися там з стертими кришами, вікнами, конкретних руйнувань самих конструкцій будинків немає. По жертвам також тільки одна людина там звернулася, перебинтували, медики виїхали, відпрацював наш місцевий пожежно-рятувальний підрозділ, потушили те локацію, тому що після цього моментально там через півгодини активно РСЗВ били через нашу громаду зі сторони південної, да, били по місту Запоріжжя, багато прильотів. От, на сьогодні, крім кабів, у нас якби, ну, не було РСЗВ, але по пошкодженням на сьогодні вже звернулося 35 будиночків різного типу пошкодження, це вибиті вікна, шибки і злетівші шифер.
Скажіть, скільки будинків загалом пошкоджено чи зруйновано за останній місяць, якщо є така інформація?
Ну, за останній місяць, звісно, це сама велика кількість пошкоджених будинків, це були селище Малокатеринівка. Там загалом пошкоджено було за останній місяць 140 будинків, 35 додавалися Кушугум, і зараз от до 35 будинків на сьогодні комісії закінчили обходження, створюються комісії по вивченню наслідків і активно готуємо акти для подачі людям в її відновлення. Тому що сьогодні це результативно дуже працює, ми бачимо, держава дбає про громадян і наші мешканці, всі, хто отримали пошкодження, попередньо місяць-два назад всі отримали компенсацію.
А скажіть, що відбувається сьогодні? Які роботи з ліквідації наслідків тривають?
Ну, ви знаєте, сьогодні наше місцеве комунальне підприємство разом з мешканцями, які небайдужі, їздять, розвозять ті матеріали, пакети, які потрібні на сьогодні для накриття, тарпулін, пластик там і OSB-плити, і допомагають людям, одиноким в основному, забивати шибки та підкривати по можливості ці криші, тому що у нас спеціалістів таких по кришам нема, але своїми силами поки справляємося. Дуже приємно, що люди розуміють і дзвонять своїм родичам, близьким, дітям, які приїжджають і допомагають своїм близьким займатися консервуванням або відновленням цих побитих речей.
Чи є інформація, скільки мешканців на сьогодні залишаються в громаді і скільки, можливо, виїхали?
Ну, ви знаєте, селище Малокатеринка, вона потенційно небезпечна зона була і є. Ми листа написали від селищної ради щодо введення її в зону бойових активних дій. На сьогодні чекаємо, але ми всіма силами якби боролись за те, що люди повинні бути в безпеці. На сьогодні підписали ряд меморандумів, навіть з Запорізькою політехнікою, вона рядом біля нас, це практично там від селища Балабина 3-4 кілометри, є в них вільні гуртожитки, і ми вже туди заселили 29 людей, які там почали проживати. Громадські організації, хочу подякувати, такі як «Проліска», вони вже придбають людям повністю забезпечення для цих кімнат, повністю, що потрібно для життєдіяльності. Ну, а на сьогодні ми розуміємо, що малокатеринівки там приїжджають, уїжджають, відконтролювати неможливо, скільки людей, але дивляться за своїм майном. Слава Богу, масових немає таких крадіжок, але вже просліджується, що хтось десь заліз. От, тому звертаємося до поліції, поліція допомагає, і вже на сьогодні патрулі більш ефективно виїжджають частіше туди, до Малокатеринівки. Ну і бачимо, відток пішов від Кушугума, і сьогодні Балабина теж люди виїжджають, я думаю, тимчасово на пару днів, тому що надіємося, що, як завжди, буде спокій, люди вийдуть, придивляться, безпеку побачать і, можливо, прийдуть назад.
Дякую, пане Володимире.
Дякую.
З нами на зв'язку був Володимир Сосуновський, очільник Кушугумської громади.